Але в цілому, я думаю, ви отримали орієнтир, що можна продавати, е- і що це дійсно буде працювати, тому що, ну, на прикладі мого навіть магазину, в мене це продається, працює, воно постійно приносить якийсь додатковий дохід, хоча я заробляю в основному на опті, але це теж постійно купують, у мене постійно включена на це реклама і там є замовлення. Чому саме ці ніші добре продаються? Тому що люди купують емоційно, емоційність або емоцію, або зручність. Е, тобто, або людині просто це принесло якусь емоцію, вона побачила цікаве відео, прикольне, і вона це замовила, або це якось полегшує життя її, ну, тобто робить щось зручніше, та ж там підставка для е, геймпаду в квартирі, щоб це і дизайн якийсь показувало, і зручність приносить. Е, таким чином люди це замовляють. Низька ціна, легке рішення. Товари коштують п'ятдесят-триста гривень, клієнт купує імпульсивно, не задумуючись надовго. Це більше відноситься до брелків, маленьких якихось товарів, маленьких іграшок, а потім продавати великі також як варіація для ніші.